Друзі, я знаходжусь в такому гарному місці. Давно таких об'єктів не було на продаж, і це шикарний трикімнатний будинок з ось такою величезною кухнею студією 40 квадратів. Ділянка в нас 6 соток. Рівненька, ідеальна, будинок з цегли побудований, всі комунікації. Є газ, світло, скважина, септик, два санвузли, там у нас вихід на мансарду. Тут у нас другий санвузол, три роздільних кімнати, або ж, якщо ви побажаєте, це буде як третя, буде як гардероб. Тут у нас така панорама. Ремонт робили для себе, розведення електрики, розведення теплої підлоги. По всій квартирі в нас тепла підлога. Рівень дуже і дуже хороший. Так, перейдемо в третю кімнату, але по відео дивитись це таке. Я вас запрошую на перегляд цього гарного будинку, тому що він вне конкуренції зараз. Коли я їхала сюди, я не очікувала побачити таку красу, але все змінилось. А знаєте чому? Тому що будинок видно, що робили власники для себе, але продають, ну так потрібно продати. Приходьте на показ, і я вам все розкажу і покажу.